День, люденьки добрі! Доброго здоров'я! Ой, а чи не бачили ви, де мої куми? Щас прийде. В мене кума во, ще прийде й сусідка, і три куми моєї куми. То ви узнаєте всі новини по Полтавській губернії. Я щас трішки приберуся. Ой, там на горі, ой, там на круті.
Добрий день, кума, ви все співаєте?
Тю, а звідки це ти, кума, йдеш? Що в мішку своєму преш?
Іду оце з роботи. Звичку маю отаку, не було чого украсти, то набрала хоч піску. Бо в нас, кума, лиш дурні йдуть з роботи в порожні.
Ох, ви ж, кума, й розумні, йдіть хоч хвилинку побалакать, я ж вас не бачила ще з учорашнього
А, кума, де ваша собака? Хоч би не хапанула. Де ваша собака?
Ой, кума, оце ж мала собача. Ну, на всю округу узнавало по очах злодія й хапугу. Як побачить десь того, хто хапає й краде, загарчить, аж зашкварчить, тут же і насяде.
А де ж та є собача ви діли, кумасю?
Продала, бо почало ж на мене кидати.
Ой, Господи. Таке наше життя. А хто це?
Ой, дівчаточка, добрий день.
Кума, що це ви так цвітете, га?
Та в мене така радість, така радість.
Та ви ж.
Я ж уже, мабуть, усім розказала, і свату, і куму. Я ж виграла в лотерею величезну суму.
Та хватить вам, кума, базікать про ту лотерею.
Та я ж ділюся радістю своєю.
На що нам ваша радість? Де ви так навчились?
Краще б ви, кума, із нами грішми поділились.
Ага, зараз ждіть.
Ой.
Ой, кумоньки, здрастуйте.
Здравствуйте.
Здоровенькі. Ви чи з базарю, чи як?
Та оце ж продавала сливи прямо на панелі. Тут підходять до мене дві дамочки дебелі. Спідничинки куці, на повідках цюці.
Ой.
Ой, бабка, що ти дорого береш, по сім шкур з людей дереш. А я кажу, та як же вам не стидно, то це я вас обідрала, що аж стегна видно.
Ой-ой-ой. Ой, Господи.
Ой.
Ой, дівчаточка, таке життя, їй Богу.
Ой, дівчата, дівчата, сходять.
А це ось. Доброго дня, кумоньки, доброго.
Кумасю, і ви тут?
А що таке?
Та люди ж он говорять, що ваш чоловік у Київ їздив.
Ну, їздив, ну то й що?
Та це ж він, певно, відвідав і лавру, ходив до Софії.
Кумо, а ви що, здуріли, яку мавру? Про таку й не чула. А Софія ж заміж вийшла, він в Гальки ночує.
Та таки так.
Ой, кумоньки, нема ніякої радості в житті.
Що ж таке, кума?
Он мої сусіди, Петро та Фроська. Ой, як весело живуть. Цілий день у схованки граються.
Та як це, кума, як це?
Фроська зранку заховає самогонку, а Петро цілий день шукає. А як знайде, тоді Фроська ховає.
Ой, Боже, кума!
Ой, кума, що з вами таке?
Дівчаточка. Та оце десь простудилась, сильно покрутило. Отут мені в кінці спини то штрикає, то смикає. Ой.
Тю, кумасю, це не страшно, біда невелика. Кажуть люди, як болить від нервозу спина, помагає яд зміїний або женська слина.
Тю, таке скажете.
Ой, кума, та й у мене від простуди теж таке буває. Так мені чоловік хворе місце спиртом розтирає.
Точно, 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 спирт поможе. То штука відома. Ой, кумасю ж, а коли ж твого Миколу застати можна вдома?
Оце добре діло присовітувала нам.
Кума, а що то за людина ваш город оглядає?
Де? Де? Ой, кума, та найшли що питать. Та де ви бачите людину? Та то ж ходить мій зять. А, яка там людина? Ой, слава Богу, думала, опоздаю на посиденьки.
Де це ви були, кума, так довго?
Ой, кума, я оце вас хочу запитати.
Запитайте.
Я бачила, як учора із ваших дверей рано вранці вийшов лікар. Молодий єврей. А ви ж, кума, не дівулька, вже ж не молода. Я думала, ви хвора, чи трапилась біда?
Ой, та й ви ж, кума, не дівулька, а проте дурна. Он до вас із автоматом ходить старшина. Так що ж я кричать повинна? Людоньки, війна!
Ну, хватить вам, куме, хватить. Давайте краще своєї заспіваємо.
Давайте.
Ой.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо до кума весілля гуляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.